Сьогодні 22 червня і в нас на Хмельниччині дозріли сортові вишні. Ну, цей сорт я навіть не знаю, це просто для прикладу взяв. Досить рання. Цей рік, до речі, вишні дозріли десь днів на 10, а то і на 2 тижні пізніше, як в попередні роки. Ну, тобто трошки прохолодний у нас початок літа. Гарна, досить крупна вишня. Кисленька, правда, оця сортова. І взяв просто для порівняння показати з іншими сортами, які я добре знаю. Значить, оце чудо вишня. І це не самі крупні екземпляри, це ну, просто отак от зірвав, що попало, середня ягода. То якщо брати до уваги, наприклад, оцей сорт вже сортової, досить крупної гарної вишні, тут може бути, мабуть, грам 8, о, 7,7. То в чудо вишні, не в самих крупних навіть плодів, от 11,5 грам. Чудо вишня, вона не така кисла, ну, майже 12 грам. Вона досить таки смачна, така майже чорна робиться, ну дуже гарна. І хочу ще показати ще одну вишню, це Встреча. Встреча — це, ну, теж гібрид вишні з черешнею, так само як чудо вишня. Ну, так само, скоріше всього, і цей сорт, він теж має якийсь там гібрид. То оця Встреча, вона, звісно, сама така крупняча. Тут просто от 15 грам, будь ласка. <laughs> Це взагалі, це, ну, майже 15 грам. 14 грам. Там можуть бути менші якісь ягодки, там, не знаю, там 13 грам, можливо, 12, ну це вже, ну, це от все підряд от зірвав таке от просто. То, що хочу сказати за цю Встречу, вона дуже солодка, як для вишні, вона взагалі кислоти, ну, ніби і немає, вона як черешня скоріше, хоча дуже ніжна, соковита. От, але дерево, звичайно, <laughs> має недоліки, це моніліоз. Вона дуже хворіє на моніліоз і, ну, скажімо так, рекомендувати її я не можу. Все-таки от чудо вишня, вона себе показує в наших умовах найкраще. Вона і не хворіє на той моніліоз, і смачна, і крупна. От. І що цікаво, от в цьому році вони навіть дозрівають одночасно. Хоча зазвичай Встреча трошечки пізніше за чудо вишню. Чудо вишня в нас там 5-10 червня вже зазвичай стигла. От, якось так. Всім раджу, агітую всіх за чудо вишню, бо вона дійсно варта того. Вона стійка до хвороб, вона смачна, крупна. Ну, на мій погляд, це найкраща вишня в наших умовах.